Великий бій під Авдіївкою триває. Ворог кидає на місто бомби та ракети і намагається проривати фронт. Утім, після вчорашніх десятків спалених танків та бронемашин тепер використовує тактику руху малими групами. Чи вдається росіянам копіювати українських захисників? Що кажуть військові експерти про спробу російського прориву? Що в ГУР назвали головним і єдиним за рік успіхом для окупантів? І скільки тисяч українських FPV-дронів уже готуються передати останнє вітання загарбникам? Події 595-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Да, все горить. Авдіївка.
Наступ не припиняється. Росія йде ва-банк і кілька діб поспіль кидає на Авдіївський напрямок усі можливі окупаційні сили. У міській військовій адміністрації кажуть, лише впродовж дня зафіксували понад два десятки ракетних ударів. По Авдіївці постійно працює ворожа авіація. Активізація росіян не бачена за весь час Великої війни.
Дуже гаряче в місті. Телеграм-канали всі рясніють, всі медіаресурси рясніють новинами з Авдіївки. Нема там ніяких прибільшень, дійсно дуже гаряче. Ну, на мій погляд, особиста думка, було наймасовіше таке наступальне якісь дії по нашому напрямку з початку взагалі повномасштабної війни. Багато груп кількістю 20-30 осіб підвозять до передової, і далі вони десантуються і намагаються штурмувати по багатьом напрямкам, там 10-12 напрямків одночасно.
Військові експерти кажуть, ворог намагається удосконалювати тактику. Тепер промацує оборону і хоче обійти місто з флангів під прикриттям із повітря та канонаду потужних артилерійських атак.
І вони намагаються використовувати правильну розумну тактику, тобто атакувати по флангу, бросати вперед дивізії, які, ну, підрозділи, які підготовлені для штурмових дій. Ну, хоча м'ясні штурми не відбуваються, але втрати вони несуть великі. Вони намагаються змавпувати, вони ж вчаться, вони в тому числі в нас вчаться, як ми ведемо бойові дії. Ну, пробують скопіювати, поки що в них виходить не дуже.
Як виглядає це російське не дуже, демонструють наші захисники. Лише за першу добу авдіївського протистояння кількість спалених ворогів сягнула рекордних позначок. Командувач Таврійського напрямку звітує про сотню різних одиниць знищеної техніки окупантів. Серед них і підбитий літак-штурмовик Су-25. Загалом у Генштабі повідомляють про 34 утилізовані російських танки та понад 90 бронемашин. Ворог підривається на мінах, горить у полях та отримує влучні постріли з птурів.
Ворог намагався наступати, але у нього нічого не вийшло. І втрати особового складу склали 820 осіб. Це каже про те, що просто вони йшли, скоріш за все, колонами, І <laughs> на цих дорогах вони залишились. Отой весь наступ, який був на Авдіївському наступу. Звісно, що це була досить скоординована, гарна, цілеспрямована робота наших військових, які професійно відправили всю цю колону на концерт до КОБЗОНА.
Втрат українських позицій немає. Штурми ворога відбиті, звітують у Генштабі. Але сама спроба прориву в укріпрайон ЗСУ, який посилювався та заливався бетоном багато років поспіль, свідчить про те, що Кремль досі вірить у бодай якийсь успіх.
Наші хлопці тримають оборону там з 2014 року, там потужна оборона. Її досі противник не зміг прорвати. І те, що туди знову кинули потужне угруповання на прорив, це свідчить про те, що ворог шукає нових можливостей і ні на що не зважає. Ситуація гостра, серйозна.
Росія може лякати масштабами свого війська, але так само може лякати його непрофесійністю. В ГУР наголосили, що єдиний успіх, який ворог отримав від літа 2022-го, був пов'язаний з Вагнером, якого кинули на штурм Бахмуту. Чи варто реагувати на нові істеричні вкиди про так зване повернення вагнерівців на фронт?
Мало кинути якусь інформацію і сказати, що вони повертаються. Необхідно сказати, як вони повертаються і чому повертаються. Вони вже заходять сюди не як приватна військова компанія «Вагнер», а як уже військовослужбовці, співробітники Міністерства оборони Російської Федерації. Це зовсім уже інше формування. Ми подивимося, як вони будуть діяти, тому що те, як я сказав, та дисципліна і та відповідальність, і те покарання, які були в Вагнері, такого не було ніде. Через те вони мали успіх.
Успіх України і майбутня перемога – це спільна робота. В Мінцифри показали перші 5 тисяч FPV-дронів, які вже готуються рушити на фронт. Закупили їх під час спільного проєкту з платформою United 24, фонду «Повернись живим» та Монобанку. На підході й друга партія і ще 5 тисяч летючих камікадзе.
Операція «Єдність». Передаємо перші 5000 FPV-дронів. Коли ти плюс, у них мінус.
Олексій Пасак, 5 канал.
Ну і звісно, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, вам треба зробити три простих кроки: підписатися на YouTube п'ятого, лайкнути і написати коментар. Для вас це секунда, а для нас це дуже і дуже важливо.
Нові постачання зброї та систем захисту для України, непохитна підтримка стільки, скільки це буде потрібно. У Брюсселі завершилася чергова зустріч контактної групи з питань оборони України. За її підсумками США оголосили, що очолять коаліцію з підготовки військово-повітряних сил України. Говорили про надання нашій державі засобів для захисту неба, а також тренування українських військових на винищувачах. Докладніше про зустріч у форматі «Рамштайн» розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Потреби Збройних сил у контрнаступі – це головна тема зустрічі «Рамштайн». Сполучені Штати надають Україні новий пакет військової допомоги на 200 мільйонів доларів. Це ракети для ППО, обладнання для боротьби з безпілотниками, засоби радіоелектронної боротьби, високоточні снаряди для системи «Хаймарс», протитанкові ракети ТОУ та артилерійські боєприпаси. Глава Пентагону також відзначив прогрес українських військ на полі бою та наголосив, що США підтримуватимуть Україну так довго, як це буде потрібно.
Ми тут, щоб забезпечити те, що потрібно, стільки, скільки потрібно, щоб Україна могла жити вільно.
Proud that the United States will announce its latest security assistance package for Ukraine, valued at $200 million.
Я пишаюся тим, що Сполучені Штати оголосили про пакет допомоги Україні на 200 мільйонів доларів.
It includes AIM-9 munitions for our new air defense system that we will soon deliver to Ukraine, as well as artillery and rocket ammunition, precision aerial munitions, anti-tank weapons, and equipment to counter Russian drones.
Він містить боєприпаси для нової системи протиповітряної оборони, які ми незабаром доставимо в Україну, а також артилерійські, ракетні та високоточні авіаційні снаряди, протитанкову зброю та обладнання для протидії російським безпілотникам.
That's America's total commitment.
Russia has lost the initiative for today, and we are putting pressure on it.
Росія на сьогодні втратила ініціативу, і ми на неї тиснемо. Від української мужності та вашої підтримки залежить те, що відбувається на полі бою, а головне, що буде на полі бою.
We are. It is Ukrainian courage and your support that determine what
Контактна група з питань оборони України засідала вже в 16-те. Зустріч відбувалася у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. На неї вперше приїхав український президент. Володимир Зеленський озвучив пріоритети України. Це далекобійна зброя, оборонна підтримка, а також посилення ППО. Його думку підтримав і генеральний секретар НАТО. Єнс Столтенберг переконаний, що російський диктатор Володимир Путін знову хоче використати зиму як зброю у війні.
air defense is a significant part of the answer to the question of when this war will end and whether it will end justly for Ukraine.
Протиповітряна оборона – це значна частина відповіді на запитання, коли закінчиться ця війна і чи вона закінчиться справедливо для України. Це гарантія, що у містах буде нормальне життя, буде економіка, будуть люди.
And I'm confident that it can be so, it will be so.
Протиповітряна оборона далекої дії також може гарантувати функціонування наших коридорів у Чорному морі і Дунайському регіоні.
Everyone can see what the protection of the sky gives. It is guarantee that there will be normal life in the cities.
Протиповітряна оборона гарантує, що російські літаки не будуть здатні досягти наших українських кордонів, і таким чином вона вирішить проблему російських керованих бомб.
There will be an economy. There will be people.
Путін знову готується використати зиму як зброю у війні, атакуючи енергосистему та газову інфраструктуру. Нам треба цьому запобігти з допомогою більш просунутих і збільшених засобів ППО.
Окремо йшлося і про літаки F-16. Данія планує передати Україні перші винищувачі навесні 2024 року. Але це також залежатиме від готовності пілотів Техніків та інфраструктури. Міністр оборони країни додав, що попереду ще багато підготовчих робіт. Оскільки українська сторона має бути готовою прийняти літаки там, де їх планують розташувати, готовою обслуговувати їх та захищати від ударів РФ. А от Бельгія пообіцяла поставити Україні кілька літаків F-16, однак не раніше 2025 року. До того часу країна має перейти на сучасніші винищувачі F-35. А поки Брюссель продовжить навчання пілотів і запропонує взяти на себе обслуговування всього коаліційного парку F-16.